Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Figment. Продовжуємо. Ми прийшли в притулок. Будемо тут кудись, напевно, притулятися. Ми наздоганяємо це проклятого корча, покруча, коротше, окей. Це ми читали в попередній серії.
Keep your eyes peeled for the night.
Не пропустити кошмар. Так, тут рух транспорту, переслідуйте страх. Окей, платформи. Можна буде забрати цю платформу чи ні?
Uh-uh.
Чо? О, забери, ні? Nope.
What's this contraption?
Що це за хитра штука? Це типу вогниками вказує нам шлях? Окей. Я не встиг прочитати, що вона сказала. Ай, починається.
Here as well?
Так, а ну тихо. Та тихо! Ти що, з глузду з'їхав? А чому його не затягує? Блін, це несправедливо. Чому мене затягує, його не затягує? Тихо, назад. <laughs> Віддай хілку! Ось що я вам раджу, друзі. Життя — це ряд перешкод. Ви в них в цих перегонах не виграєте. Знов гімном кидається. Всі тут кидаються гімном. А, він книжки розбив, щоб і мені важко було потрапити. Він втік, за ним Дасті. Ні-ні-ні, назад.
We'll have to go by the book.
Ми маємо все зробити правильно. Спусти мене. Я хілки заберу, потім ми побіжимо. Мені потрібно ще трошки, і в мене буде... Це яка в мене буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма буде вже ця хпшка. <laughs> Восьма хпшка буде. Де мені трішки достати, щоб була восьма хпшка? Так, що це в нас крутить? Воно не розлетиться назад, ні? Ні.
Prepare for takeoff.
Приготуйтесь до від'їзду, сподіваюсь, ви заздалегідь щось там. О, починається.
Everywhere.
От як мені стежити за оцим всім і читати те, що там було написано? Не знаю, не знаю. Тин ти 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 тин тин тин. Ти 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 тин тин тин. Ти куди? Спускайся, паскуда. Фіолетова.
Ну, це марна справа те, що він робить насправді, тому що, ну, типу ж. Ми маємо знайти спосіб їх відкрити. Добре, тут він зробив, типу, нормально. Скляний міст. <laughs> Тут він зробив нормально, тут прийдеться полазити. Так, а тут скрізь можна ходити чи як?
Another one of these.
Ще одне таке. Давай, Дасті. Ага, ясно. А. Це мені потрібно запам'ятати. Окей. Так, це я туди потрапляю? Ага. 2, 3, 4. Так, обережно не наступи на інші. Ага. Так, це що? Це її ховає, правильно, кнопку? Так, це висовує лампочки оці. А який сенс? В лампочках. Не знаю, давай поки що так залишу. Тут що потрібно? Мені знак потрібно забрати? Давай заберемо. Чи може стукнуть? Ні?
Definitely not.
Definitely not. Так, це якийсь обхідний шлях. Окей, шлях згори. Шлях згори.
That came together nicely.
Ага. Так. Що ти таке складне? <laughs> Бля. Серйозно? Надіюсь, я запам'ятав. А, фух!
That wasn't right.
Це було неправильно.
You'll have to do that over.
Ой, ні. Так, я так розумію, потрібно спалити, і воно переграється. Ось оцим шляхом підемо. Так, сюди, сюди, сюди. Окей. Переходимо туди. Ребуси чим далі, тим складніше стають. Мені це <laughs> не подобається. Ну, тобто вони більш спрямовані на час.
That's
Погнуті стовпи та скрізь уламки. Це справді останні думки?
thoughts.
Так, мені страшно від того, що вони можуть означати. Можливо, кінець гри можуть означати ці думки, ні? Ти так не гадаєш? Так, тепер спускаємось. Я не розумію, що робить оці опускання, піднімання лампочок.
Абсолютно не розумію. А, все! Це куди мені потрібно? Бля, я забув. <laughs> Ще не все? Окей. Крутимо цю ручку. Тепер нам сюди потрібно перебігти, це вімкнути. А, да? Окей. <laughs> Я згадав, знову сюди потрібно оббігати. Тоді окей. Так, ідемо по правій стороні, там червона машина з лівої намальована. Так. О, ні! А, о, да. <laughs> О, нарешті, ну хоч щось.
Finally.
Тихо, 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 це мені потрібно. Є! Здобуто досягнення, яке ще? На одну подовжилося. Так, поїхали далі. Переслідуємо паскудника. О, ні! Ми прямуємо до відчаю! Уникайте масивної хвилі відчаю. Давай уникаємо. Нічого собі!
Yeah.
Так, у вас цей відчай починає мене нервувати. Я впадаю в відчай із-за цього, що тут відчай. Тихо. Так, ще один. Отак, нормально. Здобуто знову досягнення. Дайте мені на 10-ту штучку. Та бий! Ще одну. Окей. Ага, це під дією ліхтарика. А, давай тоді сюди. Під дією ліхтарика робляться мостики. Чик. Я щось неправильно зробив, так? <laughs> Щось я дуже, дуже легко забрав цю батарею. Так, а тут потрібна ручка, якої у мене, до речі, немає. Ручки там платформа. Якщо я... Ага, давай сюди тоді. Тут ставимо зелену батарею. Забираємо ручку. Ідемо, забираємо тепер платформу. Питання, а як там місточок зробити?
Мені просто ручкою перекрутити, чи як?
Nuh-uh.
Ні? <laughs> Ні? Став. Ах ти ж паскудник! Тобто мені потрібно забрати цю батарею? А чому я її... Окей. Так. Сюди. Я її ставлю тут. Але мені ця ручка... Я не розумію. Це ні. Ця ручка відкриває... А, блін, таки потрібно батарею ставити. Окей. Як все складно у вас тут відбувається, насправді. Давай, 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 давай. Дасті шмасті. Став. Так, тепер ми... Не поняв. Окей. Тепер ми забираємо батарею. Тепер крутимо сюди. Забираємо платформочку.
Good job, Dusty.
Молодець, Дасті! Поквапимось! Поквапимось. <laughs> Поквапимось. Сюди. Що? О, став. Там воно кнопка ще якась. Ще. А, це я тут ручку забирав, окей. Це я тут ручку забирав. Поїхали. Я можу забрати цю платформу?
Definitely not.
Ні. Блін, знову ці черепашки.
Please.
Боже, цей страх дійсно робить усе, щоб нас чимось зайняти. Ну де. Так воно і є. Так, я можу її штурхнути аж туди в кінець. Але мені здається, це не варіант, тому що... А, вона до кінця не штурхається. Вона до кінця не штурхається. Значить... Отак.
Отак. Сюди. Я зараз загубився. Це мені потрібно сюди. Потім мені потрібно її сюди. Ой, бляха-муха, як тут складно оце буде. Та ну як? Я ж перекинув. Так, тепер оцю потрібно вивести сюди. Так. Сюди. Тихо. Оп. Мені що, і другу тягнути за собою? Блін, мені здається, і другу потрібно тягнути. Добре, давай тоді тягнемо другу. А як? А я другу не притягну. Другу ніяк. Давай, поки що давай подивлюся з цією. Так, окей, це що за кнопка? А, бля, серйозно? Окей. Ось для чого воно було тут. Так, сюди. Сюди. Та ну блін, ну не справедливо абсолютно. Ага, <laughs> хрін там, да. Так, тихо, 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 тихо. Тепер її потрібно сюди посунути. Так, тихенько. Так, окей. Тепер сюди. Отак. І на оте штуку. Так, на ту книжку переставили. Окей. Питання, чи правильно вона там стоїть? І куди заїде книжка?
Ага, в принципі, можна її звідти зрушити. Окей. Значить. Цю повертаємо сюди, туди. Тихо. Сюди. Окей. Не сюди. Хоча, в принципі, можна було б сюди, потім. Ні. Це отак. Блін, туди довго пилять, блін. Якщо я поставлю це сюди. Мені потрібно цю знову тягнути. Питання, куди, в яку сторону її краще. От сюди. Блін, а там не вийде. Там не вийде. Я можу її застукнути сюди, що так, що так, в принципі. Абсолютно фіолетово. Оцю я можу штовхнути сюди. Напевно, отак і потрібно буде зробити. Так, чекай. Не туди, не туди. Стояло ти правильно. Чекаймо. Так, окей. Тепер це сюди. Оцю розмансувати якось потрібно. Оцю потрібно туди в кінець поставити на краєчок книжки. Це можу сюди. А. Чекай, так ось. О. Ні? <laughs> Блін, не тут, отут. Отак, раз. Тихо, тихо, тихо. Тихо, сюди. <gasps> Вона не туди полетіла. Не туди, куди мені потрібно. Так, окей, припустимо сюди. Припустимо сюди. Це я можу сюди поставити. Це сюди.
Це сюди. Та ну, блін, перестань ти. Це сюди. Сюди. А, блін, переверни назад. Так, наче все. Тут ми цей подолали бар'єр.
Down we go. There's our
Ось і наша книга. Все. Тихо. Зробіть так, щоб книжка почала рухатися. Йой!
It won't budge. Again.
Не рухається з місця знов. Так, в мене нема фіолетової. Треба знайти фіолетову батарею, щоб щось.
These memory contraptions are everywhere.
Ай, блядь, ідіть нахрен.
Really connect the dots up here.
Cheer up. There must be a purple battery around here.
Можна намалювати <laughs> маркером на екрані, як воно потрібно йти? Давай я спробую знайти варіант, де можна... Блядь, щось не так. <laughs> Жесть. Я не запам'ятав. Так. Сюди 3, 3, 4. 3, 3, 4. Дякую, бля, <laughs> муха. Ага. Ага. Блін, тут 4 напрямки. Офігеть. Ясно. Воно пуста порожня батарея. Давай поки що до порожньої батареї. Та чого таке складне, альо? Ви знущаєтесь? <laughs> Мені не подобається, що я можу зробити. Бляха. 2, 4, 3, 4. 2, 4.
Три. Сюди ж правильно? Правильно. Так, тут що це знак валяється?
I'm really getting sick of this.
Мені вже набридло ганятися за цим типом. Хіба не знаєш? Тут не те переслідуєш страх, а страх переслідує. Тут не ти переслідуєш страх, а страх переслідує тебе. Ну що, будеш лайном кидатися? Ну да, звісно. Обережно, Дасті! А куди він? Окей. Ну тут поки що без проблем, по великому рахунку.
Great! Let's find a place to charge this thing.
Так, є. Пошукаємо, де можна це зарядити. Так, пошукаємо, звісно. Оп, оп. О, це вже складніше.
Getting too old for this stuff, Piper.
Я не читаю, йдіть нахрен. Переклад робіть, озвучку. Озвучку розробники робіть. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Та ну блін! Так, нахрен. Нахрен пішов? Друже, твоя боротьба безглузда, усе безглуздя. Та йди ти в сраку. Фу, вдалося, коли я до того покидька доберуся.
He flew away.
Він втік, я починаю розділяти твої відчуття. Розділи свої крила і більше не літай за мною. <laughs> Та ну нафіг такі складні! Я ж не запам'ятаю. <laughs> Вдалося. Мені вдалося. Та ну!
More spiders.
В смислі, павуки? Звідки? Ми ж подолали павуків, ми ж вбили їх. Ми ж вбили павучу цю примару. Маячню. Пш-пш-пш. Та ну! Випусти! Ап, хоп, поп. Ап, хоп. Та плигай, бляха! Дасті, курва! Він не виплигує. Він не виплигує!
Жахіття, страхіття просто неймовірне. Тихо. Це моє.
Certainly not.
Так, окей. А мені туди її потрібно, щоб зарядити, правильно? Так, сюди. Та бляха. Я забув. Я далі забув. 4, 4. Так, сюди 3, 3, 4, 2. 3, 3, 4, 2. Окей. Ручку став. Та крутий. А, окей, зараз поставлю. Став. Заряджай. Давай. Вона живе! Вона живе! <laughs> Вона живе. Тут чомусь от про цього. Франкенштейна оце на думку якраз і спадало. <laughs> Воно живе, воно живе. Я ручку можу забрати, ні? Так, а куди мені? Мені сюди, окей, все правильно. Бляха. 3, 3, 3, 3. 3, 3, 3, 3. Окей. Так, ну що, ми впоралися?
Some detail.
Чи не впоралися? Поїхали. Ми дуже далеко від дому відійшли.
If only we could have caught
Якщо б нам вдалося спіймати крадія раніше, це все вже давно скінчилося. І титри дуже давно скінчуються, <laughs> що я не встигаю їх читати. Завантаження. 26 хвилин на один рівень. Це досить, досить довго. Окей, що це у нас за рівень?
I think we're very close to the consciousness.
Думаю, вже зовсім недалеко до свідомості.
Do you have the book under control?
У тебе книга під контролем? Сподіваюся, що дуже важко її примусити. Обережніше! Ого! Що там? Розбили книгу.
Never judge a flying book by its cover.
Ніколи не суди літаючу книгу за її обкладинку з вами. Не знаю, не треба було підходити так близько до свідомості.
I don't think this place is.
Здається, це місце нестабільно, забагато нових думок. Забагато слів. <laughs> Забагато слів швидких. Так, добре. В наступній серії ми це будемо дивитися, проходити. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось з вами в наступному відео. Всім пока.